Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «ВіБет». Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет україн. Разом сильніші. Дякую за свою запровадену ігру. Зіграли досить здорово, що наша друга команда по нашій, нашій грі два рази пропустили контратаку, отримали 2-0. І при цьому вже при рахунку 2-0 команда зібрала, зіграли. Ми зіграли в ніч дякуємо хлопцям за те, що вони проявили характер. Молодці доіграли до кінця. Ми ще раз доказую, що в нас є колектив єдиний. Що ми можемо боротися далі. Сьогодні ви перервали неприємну серію з чотирьох поразок цієї. Нічії, плюс команда вирвала фактично вольову нічию. Як думаєте, морально це для футболістів має бути плюс великий? Я думаю, так. Це великий плюс. за те, що проявили характер, при що при рахунку 2-0 ми зіграли в ніч. Ніч'я теж результат. Як то. Останнє питання. Перший, другий тайм дуже відрізнявся цим малюнком. Першому таймі повністю ініціатива була за вашою командою. Що сталося в другому таймі? Це металіст так перебудувався, що вам стало важко, чи щось інше? Не важко, може, погодні умови були. В першому таймі ми атакували, але ну, я ж говорю ще раз. Випустили дві контратаки і отримали. Не забивали, ми забивали мин за БЛНА. Все рівно молодці, що нічого не результат. Дуже, дуже прикро для нас рахунок. Ми хлопці налаштовували тільки на перемогу, По в нашим конце було видно, що вони хотіли, вони бажали цієї перемоги. Але як бачите, як і є футбол на даний момент, нас Перед цим двома голами у металіста було багато моментів, щоб в принципі, закривати цю що, гру. Що це? Не фарт якийсь, чи як це назвати? Okay. Всім хотіли б кожен удар, щоб був у воротах. Хлопцям подякували за цю гру, за бажання. Mm -hmm. Головне, так. Трішки фартом не вистачило, скажімо так. І, та, забиває третій гол. Реалізовують свої моменти і була зовсім інша перехунок і сама. А, якщо можна заміну Дігтяря і Теплякова, двох основних футболістів після першого тайму, з чим вони були пов'язані? Суто травмою хлопці, ну і Бо були ці заміни. Хоча хлопці дуже полідно вийшли, що Богдан, що Олександр Сидя все добре, вони додали. Вихід Богдана Пороха центральним нападником, фактично, це щось нове було таке рішення. Дуже цікаво, як, на вашу думку, спрацювало? Так, ну ви всі знаєте, що у нас багато травмованих хлопців. Ми чекаємо на їхнє повернення. Ті, хто повернулися після травм, вони теж добираються за що цих ігор. Тому. Це не від хорошого життя. Ми Богдана поставили туди. Хоча він дуже плінно попрацював, дуже качесно. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віветі Ukraine. разом сильніші.